Перерви в ліцеях по 5-10 хвилин. Верхівка айсбергу освіти броварів.
Побудова нових шкіл – це гостре питання у місті. Я мама шестикласниці. У мене донька навчається на другій зміні. Уроки починаються о 13-й, закінчуються майже в 7 вечора. Тривалість перерви всього 5 хвилин. Вона встигає взяти підручник, змінити на інший предмет або десь перейти, і все, і на цьому все. Вийти кудись іще там в туалет чи щось, і все. Дитина обмежена в часі і в навчанні, і без можливості їсти.
За рахунок чого можна збільшити перерву?
Можливо, можна пошукати якийсь вихід звідси, можливо, зробити урок 40 хвилин і ось ці 5 хвилин взяти і зробити одну велику перерву 15, щоб дитина мала змогу доїсти, тому що 5 хвилин вона встигає взяти підручник, змінити на інший предмет або десь перейти, і все, і на цьому все.
Чому середня і старша ланки купують їжу в супермаркетах поблизу ліцеїв?
Нас дуже хвилює проблема харчування старшої ланки, точніше, відсутність повного харчування старшої ланки, тому що можливості придбати чай чи випічку, якусь навіть булочку немає. Тому діти бігають в АТБ, за 5 хвилин вони вибігають без курточки голі, прям біжать, купляють незрозумілі продукти, це переважно мівіна, чіпси, якась газована вода, і на цьому все.
Альтернатива від керівництва ліцею.
Ми зверталися до керівництва школи, нам пояснили, що такої у них технічної можливості немає готувати і продавати на старшу ланку, тільки пільгові там категорії і молодша ланка. Ніяких альтернатив нам не запропонували, ніякого вирішення. Сказали, що, можливо, буде якийсь буфет організовано, але ж бачите, вже сьогодні який є рік, дитина навчається з першого класу і зараз вона в шостому класі, і, на жаль, питання так і не вирішено.
Наслідки для здоров'я дітей через неналежне харчування.
Наразі це величезна проблема, і в дітей зараз дуже багато болять животи, проблеми з харчуванням, потім вони падають на фізкультурах, втрачають свідомість. Ось ця дитина, вона все одно спокушається на якусь чіпсу, на якісь такі шкідливі продукти. А ось коли якби було організовано це все в школі, і я б точно була впевнена так, що вона купить булочку свіжу, випечену, візьме чай, то, звичайно, я була б спокійна за свою дитину. А так я хвилююсь, звичайно, бо, на жаль, проблеми з желудком є в більшості вже дітей.
Основна проблема – брак ліцеїв.
Спілкуюся з батьками, то я не чула в жодному ліцеї, що повністю було якось налагоджено харчування. Така проблема, перша, друга зміна, переповненість шкіл Усюди, я так розумію. Звичайно, що якби було більше шкіл, то кількість дітей розділили б на більшу кількість, але ж їх обмежена кількість, і їх не збільшується, а кількість дітей збільшується тільки. Щоб діти мали змогу гарно навчатися, дитина повинна бути спокійна, нагодована і знаходитися в комфортних умовах. Звичайно, якщо цього немає, то і якість навчання так само буде у дітей падати. Тому так, побудова нових шкіл – це гостре питання у місті.